Допоки в більшості українських міст лише мріють про життя у світі високих стандартів, європейських традицій та провідних технологій будівництва, бердичівляни вже отримали чудову можливість оточити себе комфортом, надійністю та стилем. Увібрав їх в себе ось цей 10-поверховий красень, що символічно розташувався на вулиці Європейській, 84. Новий будинок стане черговим дітищем товариства «Будівельне управління номер 7», презентованого торгівельною маркою «Домосвіт». За 17 років діяльності на будівельному ринкові підприємство міцно зарекомендувало себе професіоналом у своїй справі. Висока якість виконання плюс своєчасна здача об'єктів різної складності – це його візитна картка. Чи варто говорити про те, скільки часу людина проводить вдома і що означає для неї домашній затишок? Простір і світло, надійність і безпека, розвинена інфраструктура і розумні ціни. Хіба не про це мріють потенційні власники квартир? Настав час мріям здійснитися. Ось він, європейський рівень у рідному місті. Зрозуміло, справжній комфорт – це найсучасніші технології і серед іншого утеплений фасад кардинально вирізняє цей будинок з-поміж решти багатоповерхівок у Бердичеві. Висока теплоізоляція та індивідуальне опалення у кожній квартирі – прямий шлях до скорочення витрат на комунал. Металопластикові вікна, засклені двокамерними склопакетами з енергозберігаючим склом, збережуть тепло в оселі та, даруючи можливість милуватися чудовими краєвидами міста, надійно захистять від міського шуму. Обираючи оселю у цій 10-поверхівці, ви обираєте наднадійні вхідні металеві двері з замками та ключами, підлогу з бетонною основою та вирівнювальною цементною стяжкою, несучі стіни тиньковані вапняним розчином. Будівельники потурбувалися про те, аби до кожної квартири підвели каналізацію, газ, холодну воду, а всіма помешканнями розвели електрику. Тутешнім покупцям не потрібно ламати голови над монтуванням систем опалення і водопостачання. Квартири обладнані двоконтурними котлами іноземного виробництва та сталевими радіаторами, а ще лічильниками на світло, газ та воду. Окрім того, у будинку працюватиме сучасний швидкісний ліфт. Житлова частина будинку на Європейській 84 представлена одно- та двокімнатними квартирами, загальна площа відповідно 42 квадратних метри та 58,5 і 64,5 квадратних метри, а також дворівневими квартирами 112, 113 та 129 квадратних метрів. Вартість одного квадратного метру у звичайних помешканнях $550, у пентхаусах перший рівень $550, другий – 275. Як кожен діамант потребує огранки, так сучасний будинок комфорт-класу відповідної інфраструктури.
Наш головний герой розташований у самісінькому серці Бердичева, віддалік від промислових підприємств. Матиме він власну охоронювану територію та автостоянку, в'їжджатимуть до нього через пропускний пункт. Все, що відбуватиметься на території, відслідковуватимуть камери відеоспостереження, а за кожною квартирою закріплять паркомісце. Біля будинку спорудять сертифікований дитячий майданчик, а також майданчик спортивний та для відпочинку дорослих. Навколо облаштують якісне та стильне декоративне освітлення. Купуючи квартиру у будинкові на Європейській 84, людина придбає не лише нерухомість, а місце, де їй та її родині незмінно буде спокійно і хороше. Це те саме місце, що в ідеалі зветься рідною домівкою.